Для будь-якого завзятого дачника або жителя передмістя теплиця – необхідна річ. Сучасний ринок пропонує величезну різноманітність матеріалів для її побудови, але, вибравши недорогий варіант, вам доведеться до наступного сезону збирати нову теплицю, тому що він недовговічний. А якісна сировина, наприклад, полікарбонат або металопластик, не завжди по кишені. Але є спосіб вирішення цієї проблеми. Сучасні любителі грядок будують теплиці зі старих склопакетів, виходить дешево і надійно. Монтувати парник з віконних рам своїми руками зовсім не складно, мінімальних столярних навичок буде достатньо. Плюси і мінуси теплиць з віконних рам. Безсумнівним достоїнством такого матеріалу є те, що його можна побудувати дуже швидко. Справитися з роботою здатний практично будь-яка людина. Ще однією перевагою теплиці з віконних є те, що вона бюджетна, але не поступається в якості парникам з дорогих матеріалів, вона герметична і добре пропускає світло, вікна можна відкривати для провітрювання. Недоліки притаманні тим теплицям, які зроблені з дерев'яних рам зі склом. Щороку така споруда потребує ремонту через те, що дерево розсихається. Крім цього, потрібно бути дуже акуратним з цією конструкцією. Скло – крихкий матеріал, який з часом втрачає естетичність зовнішнього вигляду. Потрібно постійно мити вікна, щоб світло легко проникав всередину приміщення. А ще така конструкція вимагає наявності під собою бетонної основи. Фундамент потрібен з кількох причин. Дерев'яні рами при зіткненні з ґрунтом можуть швидко згнити. Ґрунт має властивість рухатися, що може пошкодити крихкі скла. Крім цього, підстава трохи підніме стелю майбутнього парника і перебувати в ньому буде значно зручніше. Галерея – саморобні парники зі склопакетів. Теплиця зі старих вікон виглядає дуже естетично. Теплиця з металопластикових вікон дозволяє створити оптимальні умови для рослин. Теплиця зі старих вікон коштує недорого. Завжди можна додатково прикрасити теплицю. Теплиця зі старих вікон може бути маленькою і великою. Монтаж теплиці з віконних рам не займе багато часу. Покрокова інструкція монтажу парника з віконних рам. Вся робота по монтажу теплиці з віконних рам своїми руками складається з декількох етапів. Дуже важливо дотримуватися їх черговість проектування, найімовірніше, всі рами для теплиці будуть різних розмірів, тому стандартне проектування в даному випадку не підходить. Для того, щоб стіни вийшли рівними, вам доведеться для початку на землі зібрати мозаїку з віконних рам. Після цього потрібно заміряти отримані модулі і записати їх. Складіть схему на папері, де відзначте місце розташування всіх рам, спроектуйте фундамент, каркас і дах теплиці окремо. Фундамент – конструкція сама по собі зовсім не важка.
Тому для неї досить буде стрічкового підстави. Для його монтажу потрібно вбити кілочки по периметру парника і протягнути між ними мотузку, викопати траншею шириною і глибиною в 35-40 см, зрівняти, утрамбувати, застелити його гідроізоляцією, наприклад, рубероїдом, засипати шар піску в 5-7 см, змочити його, розрівняти і утрамбувати, укласти шар гравію середньої фракції, змонтувати опалубку так, щоб висота бетонної основи над землею височила як мінімум на 40 см. Покласти армуючу мережу з перетином арматури від 8, зробити цементно-піщану суміш в співвідношенні 1:3 і залити її, щоб уникнути утворення повітряних ям, ущільнити цемент прутком з металу, перевірити фундамент рівнем, почекати, поки застигне бетон. При цьому кілька перших днів його потрібно зволожувати і вкривати поліетиленом. Коли все схопиться, можна демонтувати опалубку. Важливо! Зводити фундамент можна починати, знаючи точні розміри майбутньої теплиці, інакше ви ризикуєте зробити підставу занадто маленьке або велике. Для будівництва парника можна зробити і стовпчастий фундамент. Підготовчі роботи в першу чергу необхідно обзавестися достатньою кількістю рам. Вікон тільки вашої квартири безумовно не вистачить. Як варіант, можна звернутися в компанію, яка займається заміною вікон. За символічну ціну продадуть ту кількість рам, яке вам потрібно. Розрахувати необхідну кількість матеріалу досить просто. Простими математичними діями додавання і віднімання можна дізнатися відсутню кількість. Із загального периметра парника відніміть вже наявний у вас матеріал. І залишиться площа, якої бракує. Майбутні стіни теплиці потребують попередньої обробки. Зніміть з рам всю фурнітуру, петлі, ручки і т.д. Видаліть з них шар старої фарби. Це можна зробити шліфувальною машинкою, скребком або іншими подібними інструментами. Обробіть дерево складом від гниття і пофарбуйте. Щоб не пошкодити скла при роботі молотком, демонтуйте їх на час, максимально обробіть всі отвори квартирки силіконовим герметиком. Залиште кілька для вентиляції, доріжка між грядками і огорожу. У парниках доцільно побудувати хорошу доріжку між грядками. Для її створення підійдуть такі матеріали, як цегла, тротуарна плитка, бруківка. Їх потрібно стелити на піщану подушку в невелику траншею, можна використовувати в якості доріжки настил з піску і гравію. В якості огорож часто використовують полімерні стрічки, в яких є пластикові стрижні. Копають в ґрунт, вони довго прослужать, легко монтуються, не гниють, легко миються, але можна скористатися цеглою, шифером або дерев'яними дошками. Встановити каркас дуже легко.
До рубероїду, встеленому на фундамент, необхідно приробити анкерами обв'язку з брусів, скріпити всі елементи сталевими кутами, встановити вертикальні опори, кутові і проміжні, монтувати тимчасову фіксацію до того, поки не зроблена верхня обв'язка. Зробити верхню обв'язку і прибрати тимчасові елементи, спорудити каркас двосхилем даху. Для цього потрібно встановити два вертикальні стійки, коник і кроквяні ноги, закріпити всі елементи саморізами і сталевими кутами, прикріпити рами до каркаса через отвори, які використовувалися при установці вікон в квартирі. Якщо дах буде зроблено з віконних рам, то починати стелити потрібно спочатку її, щоб уникнути пошкоджень скляних стінок. В разі падіння інструменту можна зробити і комбінований варіант теплиці. Наприклад, вигнати стіни з віконних рам, а дах покрити іншим матеріалом, полікарбонатом, поліетиленом. Відео. Будівництво теплиці своїми руками. Якщо грамотно спланувати і спорудити такий парник, то ви отримаєте довговічне, гарне, світле і просторе місце для вирощування овочів, не витративши багато грошей і сил. Ваша теплиця буде виглядати не гірше дорогих готових конструкцій.